Найголовніша перевага Путіна і Росії в тому, що він готовий втрачати своє населення сотнями тисяч. І це населення готове йти вмирати за ідею експансії. Ось це величезна російська перевага. Ні технологій, ні нафти, ні економіки, а те, що ось ці росіяни, немов зомбі, ідуть помирати сотнями і тисячами, це так. Події вчорашнього дня підтверджують цю загальну концепцію, значить, Зеленський, перепрошую, підтвердив практичну капітуляцію.
On Friday to meet with you, and, and is the mineral deal sorted out?
Yeah, uh, I hear that. I hear that he's coming on Friday. Certainly, it's okay with me if he'd like to, and uh, he would like to sign it together with me, and I understand that's a big deal, very big deal. And I think the American people, even if you look at polling, they're very happy because, you know,
Тобто він каже, що Зеленський приїжджає у п'ятницю підписувати, по суті, угоду, угоду, яку ми нав'язали Зеленському.